Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Анонс акцій в мережі магазинів АТБ. Акція діятиме з 4 по 10 вересня. Морозиво від торгової марки Хрещатик 14,50. Три смаки в асортименті. В стаканчику 100 грамів. Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів за 100 гривень. Копійки буду заокруглювати в більшу сторону. Шоколад від торгової марки Рошен. Лакмі. Вага тут є і 90 грамів, і 85. 5 смаків в асортименті 28 гривень. Нектар томатний від Піоли. Також є вишневий та мультивітамін 1 літр 34,60 томатний і 29 два інших. Ковбаса варена до пюрешки 500 грамів 61 гривня. Ціна вказана за упаковку. Виріб фаршевий від «Розумний вибір». Часниковий напівкопчений 420 грамів 39,50. Напій безалкогольний, сильно газований. Пепсі 2 літри 32 гривні та 40 копійок. 80 гривень коштують ковбаски мюнхенські від торгової марки Глобіно 600 грамів 80 гривень. Пластівці вівсяні 500 грамів від Deluxe Foods 35,50. Плавлений сирок від своєї лінії «Дружба» або вершковий 11,80 70 грамів. Сосиски варені докторські фірмові міні 350 грамів 54 гривні. Ковбаса сирокопчена салямі баварська 1 кг за 306 гривень. Ковбаса напівкопчена дрогобицька 320 грамів 111,50 від торгової марки Добров. Сир твердий Звенигора, звенигорський або сметанковий 160 грамів за 56 гривень. Рулет курячий варено-копчений від своєї лінії 1 кг 209 гривень. Сир м'який, золотий резерв 180 грамів, чедеризований, моцарелла або сулугуні. Ціна 46 гривень. Пельмені від торгової марки Левада 58 гривень панські 600 грамів, пельмені фірмові 107 гривень 800 грамів. І ще один варіант зі свининою 116 гривень 900 грамів. Сьомга слабосолена 102 гривні 50 копійок 100 грамів. Сьомга 170 гривень за 180 грамів, філе шматочок. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою 180 грамів 36 гривень від своєї лінії.
Біфідо йогурт від торгової марки Активія 20 гривень 290 грамів. Безлактозний варіант 20 гривень 50 копійок. Кефір Ферма 840 грамів, 1% жирності 33 гривні. Напій кисломолочний Агуша Білакт 13,30, є фруктові йогурти 15,60 і Імуніті 16,50. Морозиво Ласка Максимус 80 гривень 500 грамів. Морозиво 3 ведмеді, ріжок Монако, чорничний чізкейк 25 гривень. У відерці фісташковий смак 100 гривень, вага 500 грамів. Сирок глазурований Злагода 14,40, 2 в одному. Морозиво Факел від своєї лінії 17,50. Морозиво на печиві з какао Хрещатик 17,50. 19 гривень та 20 копійок коштує напій від торгової марки Оболонська зі смаком Беліні 2 літри. Холодний чай від своєї лінії 12,60 500 мл і 22 гривні та 40 копійок за 1 літр. Напій безалкогольний енергетичний Хел 250 мл 22 гривні. Напій зі смаком лимону та апельсину від Оболонь 1 літр 13,40. Напій Чамбо від Біоле 2 літри 24 гривні. Вода мінеральна сильно газована 2 літри Знаменівська 13,90. Вафлі від торгової марки Рошен 142 грами за 24 гривні. Шоколад Корона Макс Фан 63 гривні та 50 копійок. Вага 150 грамів. Пряники від своєї лінії зі смаком абрикосу або вишні 300 грамів 24 гривні. Цукерки Джек від Конті 100 грамів 16,50. Цукерки желейні від торгової марки Рошен 6 смаків в асортименті, вага 70 грамів 17,50. Стевія пісок 300 грамів за 120 гривень. Сухі сніданки Старт 46 та 53 гривні 40 копійок. Батончики від торгової марки Рошен 4 смаки в асортименті, ціна 11,50. Чипси Лейс 40 гривень за 120 грамів. Кава Якобс Монарх 200 грамів, розчинна 244 гривні та 30 копійок. Мелена 230 грамів 108 гривень. Кава мелена 250 грамів 192 гривні, у зернах 1 кг 500 гривень.
Чай у пакетиках від своєї лінії 65 гривень 100 штук і 19,40 25 штук в упаковці. Чай асорті Tea Moments 48,60, пірамідки 34,30 і 35,30. Кетчуп від приправка до шашлику або лагідний 250 грамів 19,60. Майонез Оліс 560 грамів 46,80 столовий і чудовий 40 гривень та 20 копійок. Соус солодкий чилі від Оліс 180 грамів 19 гривень. Консерви від своєї лінії бугур із м'ясом курки 40 гривень. Червона квасоля із м'ясом індички 50 гривень. Сардина консервована 42 гривні 70 копійок, торгова марка Море і кілька 29,70. Шампунь Кліскур 118 гривень 400 мл. Зубна паста Лакалут 60 грамів 44 гривні, 100 грамові 81 гривня та 75 гривень. Гель для душу чоловічий 3 в 1. Торгова марка Меладо 500 мл за 53 гривні. Гель для душу жіночий від Меладо також 500 мл за 50 гривень, 3 аромати в асортименті. Гель для душу Меладо 750 мл 86 гривень. Підгузки для дорослих Тена 529 гривень, розмір М, розмір L 604 гривні. 30 штук в упаковці. 10 штук в упаковці підгузки трусики 161 гривня та 199 гривень. Прокладки урологічні Тена 37,50. І ще один варіант 52 гривні за 16 штук. Прокладки Always 38 гривень, 51 гривня 50 копійок і 41 гривня. Дезодорант від торгової марки Rexona жіночий 81 гривня, стік, чоловічий 78 гривень. Засіб для прання Onyx 149 гривень 4 кг. Засіб мийний у капсулах Персіл 13 штук 161 гривня. Засіб відбілюючий кисневий порошкоподібний 1 кг 82 гривні. Засіб для чищення унітазу від Domestos 500 мл 46 гривень, 1 літр 79 гривень. Засіб мийний для миття підлоги Містер Пропер 1 літр 116.
Вугілля деревне для гриля та барбекю 2 кг 105 гривень. Рідина для розпалювання 500 мл 34 гривні. Рушники паперові двошарові білі 2 рулони 29 гривень. Корм сухий для котів 900 грамів 66 гривень. Це весь анонс на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок та гарного вечора.